І у нас вже є гість Алік Шпилюк, це арт-директор Одеського міжнародного кінофестивалю.
Вітаю.
Вітаю вас.
Програмний директор цього року.
Програмний директор, бачите? Да. А, взагалі ви були арт-директором, да. Я сайт
Все змінюється в нашому житті.
Одеського міжнародного кінофестивалю показую, там є програма. Ось головна сторінка. Ви можете самі знайти, оскільки, як я вам вже казав, громадське телебачення – це не класичне телебачення, все-таки ми похідне від інтернету. Тобто <laughs> наш глядач, так сказати, це активний там користувач або Фейсбук, або якихось соцмереж, або просто людина, яка і, ну, ви зрозуміли мене. Ми востаннє з вами бачилися, я скажу, ви мене не пам'ятаєте, але я знімав, я вас добре пам'ятаю, бо я знімав. Ми були в Києві найкраще, і там виступав Олег Сенцов.
Так, було. Власне, я хотів сказати, що, як на мене, будь-який випуск новин чи будь-яка програма, що стосується кінематографу і взагалі культури в цілому, має починатися зараз з заклику до всіх людей докласти будь-яких зусиль, щоб врятувати Олега Сенцова. І, власне, з цього починалася наша сьогоднішня прес-конференція в Києві і вчорашня прес-конференція в Одесі.
Там відомі кінематографісти Альмодовар і...
Так, власне, вчора було на сайті Європейської кіноакадемії оголошено офіційний лист
Угу.
найвідоміших кінематографістів світу, який підписали і Педро Альмодовар, і Майк Лі, і Вім Вендерс, і Кшиштоф Зануссі, і Агнешка Холланд, і багато-багато інших.
Угу.
І я знаю, що сьогодні до них долучилися і українські сім членів Європейської кіноакадемії.
Угу.
І це заклик, власне, до російських владних структур якось сприяти звільненню Олега Сенцова.
І... Ну, а що залишається митцям інакше, ніж як звертатися просто, да? І...
Ну, в нас є, на щастя, в нас є позитивний досвід. Ми всі пам'ятаємо, як діячі світової культури звернулися до тодішнього радянського совєтського руководства, і завдяки їм багато чому звільнили, власне, Сергія Параджанова з в'язниці.
Угу. Ну, будемо сподіватися, да.
Будемо сподіватися, так.
Да. Але так само Путін може сказати про такий досвід, про те, коли діячі культури <laughs> підтримали його в анексії Криму.
<laughs> Може, безумовно. На щастя, вони поділилися навпіл майже.
Добре, а ви одесит?
Ні, киянин.
Ні? Киянин, да?
Але, як жартують в Одесі, всі кияни – це одесити, які не доїхали до Москви. Але я сподіваюся, що це жарт вже трошки минулих років.
Ні, ну Алік Шпилюк, якщо і всю жизнь, скільки вас пам'ятаю, ви, ну не знаю, може не все, весь час, але останнім часом ви директор, або арт-директор, або програмний.
Власне, 5 років тільки. Цього року Одеський фестиваль святкує п'ятиріччя.
Ну, да, це буде п'ятиріччя, да, все правильно, да, це...
Тому я й запитав, чи ви одесит. Ну, тоді як киянин, все одно у вас є якась позиція, ну, як громадянська, що ви кому більше симпатизуєте, не знаю. Чи це таке тупе питання, кому бо...
Ми про Сенцова зараз кажемо, чи...
Про взагалі, про людей, які, ну, дивіться, от в Одесі буде фестиваль, да? Є ж значна частина людей, які кажуть, що Одеса стала, ну, ми знаємо ці трагічні події, які відбулися в травні, да? Що це Нова Хатині, це нацисти, і фашисти, і бендєровці всі винуваті.
Ну, розумієте, я, власне, вчора був в Одесі, в нас була прес-конференція, можу чесно сказати всім, хто не вірить, приїжджайте до Одеси і ви побачите, що там все спокійно, все нормально. Ну, тобто Одеса залишається вільним українським містом. І, власне, те, що відбулося, скажімо, 2 травня, ну, це трагічні події, але вони цілком штучні, я б сказав. Це не одесити.
У мене таке було запитання, ну, знаєте, все одно щось трошки готуєшся там.
100%.
Як проводити культурні події під час фактично війни? Тут фактично це питання знімається, тому що в Одесі нема війни, так би мовити. Ну.
По-перше, по-друге, давайте поставимо крапки над «і». Я програмний директор Одеського міжнародного кінофестивалю. Я тут не в той, ні в тій з політичних подій.
Не експерт.
Хоча, безумовно, моя своя думка в мене є.
От у мене просто є там, будет, безусловно, специальная программа, которая возникла сама собой, но вполне социальных.
Так, і ми дуже пишаємося, і, власне, все це відбувалося ще наприкінці минулого року, коли, безумовно, почали поставати питання, а що буде, власне, з фестивалем, коли таке відбувається в країні. І, власне, команда фестивалю прийняла рішення, що нам залишається єдине – готувати фестиваль і сподіватися, <laughs> що все буде гаразд. Але ми мали якимось чином відреагувати на те, що відбувається в країні і навкруги країни. Тому ми вирішили, і сьогодні вже зрозуміло, що це була дуже гарна ідея і дуже продуктивна ідея зробити спеціальну програму, яку ми назвали, коли готували її, «Шлях до свободи».
Шлях до свободи.
Так, і, безумовно, ми хотіли розпочинати все з подій на Майдані. І, безумовно, головною частиною цієї програми буде фільм «Майдан» Сергія Лозниці. Одна з
Цікаво, про нього багато відгуків, я хотів би подивитися.
Ну ось треба приїхати просто до Одеси і нарешті подивитися, тому що українська прем'єра, власне, відбудеться саме в Одесі.
В Одесу, да.
Але потім ми з'ясували, що крім, власне, українських фільмів про Майдан, є дуже багато інших фільмів з інших країн, де так само йдеться про
Ці події, про революції взагалі.
революції, взагалі, про волю народів, людей до отримання свободи.
Ага, так. Давайте подивимось трейлер все-таки з цього фільму «Майдан».
Давайте. Давайте, да.
А, треба затриматись, нам каже Настя, там же щось не...
Добре.
Да.
<laughs> Але я просто хочу сказати, що в нас там є і румунський фільм «Де ти, Бухарест» про румунські події.
Угу.
В нас є єгипетський фільм «Ель-Медан», «Майдан» так само, власне, про події в Єгипті.
Ну, оцей відомий, да.
В нас є швейцарський погляд на рух «Фемен» український, який став вже міжнародним. В нас є дуже цікавий фільм чеський, який зветься «Оксамитові терористи», який, як виявилось, ми планували ще до подій з Олегом Сенцовим, але якось він корелює з тим, що з ним відбулося, тому що йдеться про людей, які були засуджені за часів Чехословаччини за те, що вони нібито готували терористичні акти.
Угу. Це дуже корелює, так. Добре, давайте нарешті подивимось трейлер до фільму «Майдан» Сергія Лозниці, який зібрав дуже багато уваги до себе прикув під час і Каннського фестивалю, і я думаю, що він ще більше уваги зверне на територію України тут.
Безумовно. Так.
Ми розпочинаємо наше віче з державного гімну України.
Коли російський президент заявляє про те, що наш Майдан, пряма цитата Путіна, это погромы какие-то, ну це хамство, це зневага.
Називається. Ну, взагалі ви були в Європі, коли транслювали
Власне, я був на Каннському фестивалі і був ведучим прес-конференції з Сергієм Лозницею після прес-перегляду, власне, до офіційної презентації фільму в офіційній програмі Каннського фестивалю.
на Каннському фестивалі. Да. О. Тобто ви були одним з перших, хто його побачив, можна сказати.
Так, мені пощастило бути першим. Я сподіваюся, що ті, хто відвідують Одеський фестиваль, зможуть бути хоча б другими.
Це ж всеукраїнська прем'єра буде в Одесі.
Це національна українська прем'єра, саме так.
От ще одна причина, чому варто поїхати в Одесу.
Абсолютно.
Крім того, що це море, вже тепер не багато того моря, яке в нас є. Одне в Одесі воно є.
На щастя, в Одесі <laughs> воно ще залишилось так.
Воно українське.
Так, воно українське, і літо, і липень, і, ну, і взагалі і фестиваль, і якісне кіно.
Да. І якісне кіно, і фестиваль, да.
Що стосується, власне, Майдану, Лозниці, ну, по-перше, безумовно, це в першу чергу це фільм Лозниці. Тобто це не просто документальна стрічка, а це філософське, соціальне і художнє осмислення того, що відбувається в сучасному світі. Але що стосується саме Майдану, то навіть по тому фрагменту, який ми подивились, ми побачили, що там нема політичних лідерів.
Угу.
Іноді присутній голос, але головний герой цього фільму – це народ.
Угу.
Це, власне, прагнення.
Не всі такі висновки зробили потім.
Але це те, що є в фільмі, і це те, що ми хочемо донести не тільки Сергій Лозниця, але і ми теж хочемо донести до наших глядачів.
Добре, я нагадаю для тих, хто нас дивиться, це Алік Шпилюк, програмний цього року директор Одеського міжнародного кінофестивалю. І ви можете дзвонити скайпом нам у студію, якщо у вас є питання. Чудовий, цікавий співрозмовник, досвідчений. Давайте ще про програму. В нас є сюжети з сьогоднішньої прес-конференції, в якій ви брали участь, в тому числі. Де ми подивимося її трошки пізніше. От програма, я дивлюсь, тут так само різні, різні, різні країни, географія.
Абсолютно так. Ми пишаємося, ми кожного року пишаємося нашою конкурсною програмою, і, безумовно, головною частиною є саме міжнародний конкурс, тому що, ну, всім цікаво, що відбувається в світі.
Угу.
І, як на мене, цього року в нас дуже таке гармонійне поєднання дебютантів і дуже досвідчених режисерів. Як на мене, ну, мені важко казати, я не об'єктивний, але мені здається, що це дуже цікава програма, яка всіх задовольнить.
Угу. Так, фестиваль.
Так само, ну, фестиваль фестивалів, але для нас ще одним головним конкурсом фестивалю є український національний конкурс. І ми дуже пишаємося тим, що цього року вперше за 5 років в міжнародному конкурсі представлено аж дві українських стрічки. Одна із них 100% просто українська, адже режисер її Олесь Санін, і це фільм «Поводир», в якому йдеться про події 30-х років в Україні, і це дійсно довгоочікувана стрічка, і це буде світова прем'єра, власне, цього фільму.
Угу.
на Одеському фестивалі. А другий фільм – це фільм видатної режисерки світу, яка минулого року була членом журі міжнародного, а цього року вже бере участь у конкурсній програмі.
Угу.
Це Нана Джорджадзе, фільм, який повністю було знято в Одесі, який ми відслідковували ще спочатку як проект, а потім як work in progress, як ми називаємо.
Ясно.
Це фільм, власне, зветься «Моя русалка, моя Лореляй».
Угу.
Ну і крім того, в нас є просто український конкурс, де крім цих двох є ще 5 повнометражних українських фільмів і ще 13 короткометражних.
Ось він. Короткометражних.
Так, де є всі жанри і види короткометражного кіно, це і ігрові фільми, і документальні, і анімаційні, і експериментальні.
Угу. І відповідно, якщо ви клікнете на будь-яку цю картину, то ви можете подивитися, як і годиться на якісному. Там навіть можна в хорошій якості подивитися ці картинки для преси і так далі.
Так, у нас багато інформації на сайті, дійсно.
Да, це дуже важливий сайт, що він був функціональний. От я дивлюсь у вас, він такий, як треба, такий, як має бути.
Ну, дякую, дякую.
<laughs>
Це подяка не тільки, власне...
Да. Я хотів би, знаєте, запитати про такий фільм, зараз вам скажу, про Хайтарму. Це фільм про кримсько-татарський народ, про їхню депортацію, знятий на телеканал, ну, коштами там за турецький грант, неважливо, але да.
Це не має значення.
Як він знятий? Ви дивились саме цей фільм? Чи ні? Я, наприклад, не бачив, чи він досить якісний. Бо мені коли кажуть, що якийсь телеканал знімає фільм, це значить, я отримую якесь мило на виході. Ну.
Ні, ну, по-перше, я дійсно <laughs> бачив цей фільм, тому що там просто за посадою мені треба дивитися все, що відбувається. Але крім того, цей фільм не просто якісний, він не тільки отримав премію «Ніку» як кращий фільм, зроблений на території СНД і Балтії. Але ось декілька тижнів тому він отримав приз Національної спілки кінематографістів України як кращий ігровий фільм і взагалі як кращий фільм, зроблений в Україні минулого року.
Угу. Добре, але йому вже 2 роки, навіть не минулого року, він 2 роки йому.
Ні,
13-го, да, за класифікаціями?
він 13 року, і крім того, безумовно, ми знаємо режисера фільму Ахтема Сейтаблаєва, тому що він буде в журі, міжнародному журі, яке буде оцінювати українську національну конкурсну програму, але він потрапив туди не тільки як режисер цього фільму, як просто дуже гарний режисер, актор і сценарист, але також як переможець, власне, українського національного конкурсу зі своїм попереднім фільмом
Ага. Він буде в журі цього року. Угу. Ага. Попередній фільм.
«Чемпіони з підворіття».
Ага, бачите. Бо я якраз хотів запитати, чому ви вирішили аж зараз показати в програмі чи Хайтарму, тому що
Це дуже просто. В нас однією з важливих секцій програми фестивалю є так звані спеціальні покази, де ми кожного члена журі чи кожного почесного гостя демонструємо якоюсь стрічкою.
йому ж вже кілька років, рік. Угу.
Ну і, власне, безумовно, найяскравіша фільма, стрічка, яка може характеризувати Ахтема Сеітаблаєва, це, власне, «Хайтарма».
Добре, ми можемо подивитись відео, напевно, можемо вже. Була презентація, ну, власне, йшлося про Одеський міжнародний кінофестиваль і про те, що... Тут я читаю, «Ведите себя скромнее». Ну, тут відгуки пишуть глядачі різні, але в основному, що стосується не теми фестивалю, а там теми взагалі і не кінематографу. Я закликаю вас також висловлюватися і на ці наші, ну, на тему, на яку ми говоримо, і, зокрема, про Одеський кінофестиваль. Вон воно. Дивіться, на прес-конференції в Києві представили програму 5-го ювілейного Одеського міжнародного кінофестивалю, який пройде в Одесі 11-19 липня цього року. Боротись за призи в міжнародному конкурсі фестивалю будуть 12 повнометражних картин. В національному конкурсі, це я підсумовую те, що ми сказали, в національному конкурсі будуть представлені 13 короткометражних картин та 7 повнометражних. В рамках конкурсу відбудеться дві міжнародні і одна світова прем'єра. Дивимось відео Сергія Грішина.
Перед тем, как мы объявим радостные новости о программе Одесского кинофестиваля, мы не можем не отреагировать также и не сказать о том, что происходит сейчас. Уже практически месяц, как наш коллега, режиссер Олег Сенцов, был арестован российскими службами безопасности, ФСБ, находится сейчас в Москве. Мы считаем, что это абсолютно безосновательные обвинения. Зная Олега как участника Одесского кинофестиваля практически каждый год, это ситуация, которая на самом деле шокировала всю мировую кинообщественность и нас также. Мы делаем все возможное для того, чтобы ситуацию изменить, для того, чтобы Олега освободили и сняли обвинения. Мы находимся в постоянном контакте с его адвокатом, с его родственниками и делаем все возможное для того, чтобы все же это дело было закрыто.
Город тоже еще недавно переживал сложные события. 2 мая вы все помните, что произошло в Одессе, поэтому только-только начал отходить от всего происшедшего там. Но тем не менее, мы все понимали с самого начала, то есть, что фестиваль нужно делать. Небольшие изменения нас ждут в том плане, что летняя киношкола «Палаточный городок» переедут на Одесскую киностудию, будут размещаться теперь там, этому мы очень рады, потому что, собственно, там их природное нормальное место. <laughs> Мы очень рады, что теперь они будут находиться, собственно, в недрах Одесской киностудии. Что плохо в этом году? Что плохо? То есть, к сожалению, к нашему большому сожалению, Церемония открытия и закрытия Одесского международного фестиваля, 5-го юбилейного, не будет проходить в оперном театре в этом году по некоторым финансовым причинам, в первую очередь, так как нам не пошла навстречу, к сожалению, Министерство культуры в этом году, пообещав сначала сделать нам специальные условия. Жюри собрано в полном составе, мы с гордостью можем его объявить. Итак, главой жюри Одесского международного фестиваля в этом году будет Питер Вебер. Это британский режиссер, продюсер, сценарист, документалист, который отмечен большим количеством международных наград. Сергей Лозница – это второй очень уважаемый член нашего международного жюри. Я думаю, он не нуждается в специальных длинных представлениях. Его фильм «Майдан» просто потряс на Каннский кинофестиваль. В этом году будет показан в рамках специальной программы о роли гражданского общества «Путь к свободе», которую мы подготовили специально для пятого международного кинофестиваля. И вход на эту программу будет для всех посетителей бесплатный.
Прежде всего, что когда мы говорим о международной конкурсной программе, безусловно, главным к части Одесского фестиваля это, как всегда, 12 фильмов. И я считаю, что в этом году очень органично в этой программе соединились как дебютанты, уже отмеченные главными призами многих международных кинофестивалей, так и уже достаточно маститые режиссеры со своими новыми работами. Дальше у нас идет национальный конкурс «Короткий метр», 23 фильма. Нет времени представлять каждый фильм отдельно. Скажу лишь, что у нас будет две программы. Одна программа представит коллекцию игровых, как бы нарративных фильмов, и вторая программа представит коллекцию экспериментальных, документальных и анимационных фильмов. Вот они у нас все на трех слайдах изображены. Обязательно у нас будет гала-премьеры. Самой главной частью этой программы, безусловно, является фильм «Майдан» Сергея Лозницы. И, наконец, то, что мы уже объявляли, у нас будет традиционная украинская ретроспектива. Она в этом году называется «Забытые шедевры». Это 5 фильмов, начиная с 1920-х и до 1950-х, которые с нашей точки зрения и с точки зрения 5 киноэкспертов Ukraine являются незаслуженно забытыми мировым кино. Мы их возвращаем зрителю.
Значит, теперь в бочку меда вам ложку дегтя. Кто такая Да.
Ми перейшли на російську? <laughs>
Хто така Ірина Зайцева? Не знаєте?
Ірина Зайцева – це людина, яка працювала декілька років.
Да, звільнилася вона, і мені просто вислали, поки ми з вами сиділи, да, сайт «Медіаняня» написав «Game Over». Чого Game Over? Ну, це їхня інтерпретація, але да, це 25 лютого.
А є дата є? Ви розумієте, а сьогодні вже, я перепрошую, середина червня.
Все змінилось, да. Але була така, да, сторінка в історії, що людина звільнилась через те, що Сергій Тігіпко, член партії регіонів, як ми знаємо, потім уже кандидат в президенти, він фінансував цей фестиваль. Хто зараз фінансує фестиваль?
Я перепрошую, ці питання не до мене, я програмний директор, я фестивалю.
Не до вас. Може Тігіпко далі фінансує?
<laughs> Ні, насправді, якщо ми можемо безумовно коментувати те, що зробила Ірина Зайцева.
Чи йому це не цікаво зараз? Ну.
Ірина Зайцева співпрацювала з фестивалем в якості редактора каталога.
Угу.
Вона ніколи не була постійним членом команди, ну, власне, фестивалю, яка робить фестиваль.
Угу. Угу. Ясно. Зрозуміло.
Ну, у кожного є свої уподобання, свої позиції.
Ну.
Ну, я підтримую, між іншим, те, що вона зробила.
Добре. Добре, тоді останнє запитання. Все-таки, що робити людям, які як це, звикли дивитись таке кіно, знаєте, не фестивальне? Вони знайдуть щось там для себе? Ну, такі якісь, можливо, це буде якісь, не знаю, чи там різні.
І я хочу нагадати для тих, хто не знає просто. Одеський фестиваль там за 5 років свого існування, цього року він вже святкує ювілей маленький, він виробив власне свою концепцію, яка іноді іронійно дуже сприймається, але разом з тим вона є досить актуальною і живучою. Ми демонструємо фільми, які лежать в царині так званого арт-мейнстріму. Тобто це фільми, які мають дуже високу художню якість, але водночас вони апелюють до досить широких глядацьких мас, тобто не до дуже вузьких відвідувачів артхаусних переглядів. І, власне, такі фільми, як правило, демонструють найбільші фестивалі світу. Каннський, Венеційський, Локарнський, Роттердамський. І таке. Тобто ми нічого не вигадували. І я думаю, що за 5 років на Одеському фестивалі вже сформувалась своя глядацька аудиторія, яка знає, чого чекати від фільмів Одеського фестивалю.
Угу.
І, власне, вона кожного року і отримує те, на що чекає.
Добре, дякую. Алік Шпилюк.